Підприємства Метінвесту у Кривому Розі продовжують надавати гуманітарну допомогу своїм співробітникам. На комбінатах та заводах компанії наразі видають продовольчі набори в межах проєкту «Рятуємо життя», що Метінвест реалізує у координації з фондом Ріната Ахметова. Для криворіжців сформували близько сорока тисяч наборів, що містять крупи, макарони, консерви, олію, цукор тощо.
Метинвест продолжает гуманитарную миссию в рамках реализации проекта «Рятуємо життя», э, который реализуется при поддержке фонда Рината Ахметова. До конца года еще э, восемьдесят тысяч э, сотрудников предприятия, э, ветеранов труда предприятия, члены семей наших сотрудников э, получат э, дополнительно продовольственные наборы. А, В настоящий момент на криворожских э, площадках наших предприятий такая работа уже ведется, в частности, на Центральном ГОКе. Э, Сотрудники предприятия уже получили более четырёх тысяч наборов, э, ветераны труда предприятий две тысячи сто двадцать наборов.
Першочергово допомогу вже отримали ветерани праці та літні колишні співробітники компанії. Наразі черга співробітників пільгових категорій та родин метінвестівців, що несуть службу у лавах Збройних сил та територіальної оборони.
Коли мене вдома немає, е, люба допомога сім'ї – це дуже важливо, щоб і їм легше було, і мені, коли я далеко, щоб теж було полегше. Підприємству я, звісно, дякую. Чекаю повернення до свого робочого місця. Е, Дякую, що не забувають за нас.
Для зручності отримання пакунків з продуктами харчування їх видають безпосередньо на підприємствах Метінвесту згідно графіка. З кожним, хто підпадає під перелік, в обов'язковому порядку зв'язуються відповідальні спеціалісти компанії.
Спасибо фонду Рината Ахметова за поддержку в такое нелегкое для страны и для нас время.
Спасибо очень огромное э, фонду Рината Ахметова и группе Метинвест. Э, Для нас в такое время сейчас и для нашей Украины, для нас это очень-очень да, необходимо.
Нагадаємо, що Криворізька громада, у тому числі працівники та пенсіонери підприємств Метінвесту, а також жителі десяти територіальних громад Дніпропетровської, Кіровоградської та Херсонської областей, вже отримали від Метінвесту та фонду Ріната Ахметова більше п'ятдесяти шести тисяч продовольчих наборів. А у вересні саме для співробітників українських підприємств компанії додатково були спаковані більше ста тисяч пакунків, які сьогодні видаються згідно графіка.